Сьогодні, знову повертатися, що в цьому садочку є проблеми, з якими не могли справитися адміністрація закладу. Знаєте, мені, чесно скажу, було дуже і дуже неприємно і дуже обідно, тому що я знаю ціну цього питання відкриття нового дошкільного садочка. Тому я дуже хочу, Світлана Степанівна, хай, будь ласка, пояснить, що сталося, які питання піднімали представники батьківського комітету, колишні працівники вашого закладу, чому вони стали колишніми працівники закладу, спільно із депутатами.
Прийшли батьки з депутатами. Було те, що от, там при просушуванні м'якого інвентарю був виявлений там матрас в неналежному стані, який того ж числа, який був виявлений, він був актом списаний і замінений на новий. У нас бо це матраси ще залишилися з дитячого будинку, ми ще не встигли ліжечка всі доміняти, але на 1 вересня вже всі ліжечка будуть замінені в цій групі.
Замінені.
Бо там ще 6 ліжечок великих, і так же само, ну, матраси великі, і подушки. Ну і там з приводу з подушки теж 72-го року. Ну, про цю подушку я не можу нічого сказати, бо дійсно я не знаю, де вона взялася.
Людина взагалі методист, вона займається методичною роботою.
Я якби... Старі подушки, які були на балансі, вони всі на даний час почищені і замінені. Те, що з приводу...
А ким? Ким? Скажіть, будь ласка, ким?
Це вже сталося після 4-го там що?
Ні, до четвертого.
До 4-го.
Да.
Перед тим виявили, батьки самі все робили, вибачте, я бачу такий сильно зайнятий дитсадочок, що батьки всіх визвали і сказали, ви всі повинні чистити і робити.
Ні, ні.
Да? Не так?
Не всіх визвали батьків.
Не так?
Їх ну, да, ну, попросили допомогти винести матраси з групи для
Ну, скажіть,
День,
просушування.
це робота батьків приходити витрушувати матраси,
коли не було води в місті, да?
Да.
подушки чистити, да?
День не було, коли води в місті.
Це робота батьків, да?
Не було води.
От ви знаєте, я просто поражаюся таким діям адміністрації. 2 дні немає дітей у садочку, 3 дні немає дітей у садочку, так? Іде хлорування води. В цей час 100% оплачується заробітна плата всім працівникам, як педагогічним, як технічним. І ви самостійно не могли провести ніяке там санітарне прибирання, чи тою попередньо заготовленою водою, чи як ви там вже спланували, що треба було саме залучати ще й батьківські комітети, батьківські колективи до цієї роботи.
Ми сьогодні повинні прислухатися до думки батьків. Вони наші основні замовники послуг, вони до нас ведуть дитину. Як би там нам не хотілося, і б які там ідеї, пропозиції, побажання батьки не висловлювались, наш святий обов'язок їх почути. Якщо самостійно ми не можемо прийняти рішення адміністрацією, десь ви з якоюсь думкою не згідні, є відповідне управління освіти, є виконавчий комітет, є депутатський корпус, коли ми повинні колегіально обговорити це питання і прийняти рішення, яке задовольнить потреби батьків, або, можливо, навіть і непопулярне рішення прийняти, якщо це неможливо в наших силах змінити цю ситуацію на даний момент.
Перше, що б я попросив би, давайте ми проведемо разом з відділом освіти і з вами, Людмила Васильівна, збори всіх без виключення батьків в тому дитсадку.
Да. Так.
Я думаю, що ми почуємо багато цікавого і побачимо, як насправді працювала завідувача. Тому що наш народ, на жаль, сидить і терпить до певного часу. Коли вже, вибач, перехліснуло, так тоді у всьому винуваті депутати, винуваті відділ освіти і так далі.
Критично.
Я скажу відверто, я обожаю всі дитсадки, я знаю за кожного з вас, як ви працюєте. І я знаю, де можна спрацювати по-людськи, де можна і не по-людськи. Но в мене ніде ніколи до вас не було питань, ніколи не ініціював, не привозив телебачення з Києва, вибачте, прокуратуру не писав, міліцію, чи якісь підстави грязні робив. Ну нема цього, тому що я знаю, що ви всі якось намагаєтесь. Прийшла до вас людина, навіть от даже навезу приклад, от мені третій дитсадок вже п'ятий раз відмовляє влаштувати дитину. І то я, на її право, вона завідуюча, вона каже: Ярослав, я не можу. Любиш ти мене, не любиш, не можу. Я ж їй навіть до неї жодного разу не причепився ні за що. Відверто скажу, скажіть правду. Ні, ну да, ну, я об'єктивна людина, сонечко, були вопроси.
Спасибі, Ярослав.
Занесло нашу завідуючу, вибачаю, що так кажу. Я навіть їй не дзвонив, бо думаю, прийду, я не видержу, накричу на неї, обматюкаю. Я набрав Людмилу Василівну, кажу, Людмила, ну пожалуйста, ну 5 вже раз до мене звернули. Ну поговори з нею, проведи роботу. Слава Богу, півроку я навіть слова не кажу, буду заходити тепер. А то б зайшов би, ще не накричав би, не дай Бог, правда, і ворогом би залишився. Але коли в Берегині, на мене найбільше було всієї інформації, і я нічого не робив, тому що я кажу чесно, ну не моя робота депутата прибігати, строїти завідуючу і за ті копійки тих вихователів. Коли піднімають бунт уже батьки, коли 30 чоловік звільнено за власним бажанням, коли, вибачте, розказують, що накладні заставляли підписувати за одне, гроші здавались на друге, а потім, виявляється, вони взагалі за третє по інвентаризації пройшли. Коли завідуюча перейшла межу і створила там такий колектив, що якщо ти щось булькнув проти, то ти там не працюєш, ну, то, мабуть, не я в цьому винен. Надо, мабуть, починати з того, кого ти звільнила, треба починати з тих батьків, яким ти рот закривала не один десяток разів, як ти хамовито себе вела, і в мене про неї своє враження. Я коли прийшов депутатом перший же день, я вам ще раз скажу, я прийшов, я перший Кошти приніс це в церкву на комуністичну, бо це Київський патріархат один був у нас у Борисполі, тільки церква. І друге я заніс туди, коли там ще знаходився дитячий будинок. І коли я просто випадково приїхав через півроку спитати, куди кошти потрачені, і з'ясував, що там з 16 дітей знаходиться 5, а ті непонятно де там, то в лагері, то там, то сям, і колектива в два рази більше, ніж самих дітей, то тоді я просто запитав. Після чого я почув добірку відбірних матів, і вибачте, який я поганий депутат і хто я такий. Коли я дізнався, скільки мої колеги туди допомагали, то я подумав, у нас дитячий будинок той взагалі, мабуть, фінансується мільйонами в рік, поза бюджетних коштів, тільки я їх не бачив. Коли відкривали дитсадок, скільки майна було передано. Це моє таке особисте враження. І коли я дозволяю собі завідуючи, я дзвоню, написав звернення, приходить мати, одиначка, і вона каже, я не можу заплатити 4 тисячі, хоча б 1,5 тисячі заплачу. Я набираю, прошу з нею поговорити, а мама залишає мобільний телефон. І я чую, як вона відзивається про Ярослава, таких випадків два. То я вибачаюсь, я почув, хто я такий. Але за свої слова треба відповідати. Є люди, які можуть платити, шановні люди. Сьогодні ми зібрали вас, щоб ви розуміли. Сьогодні, ну скажіть, от хай скаже методист, да? Встає батько, який більше всіх допомагав, правда? Ну, принаймні, який розказує тисячами, да? Ну він сьогодні встає і каже, ну я сьогодні не можу допомагати. Сьогодні комунальний у мене 1000 гривень. Це влітом, я не говорю за зиму. Він каже, ну я не можу зараз допомагати, нам знов виставили такси, перевели, ми зробили ремонт в одній групі, переводять зараз другу, знов робіть ремонт, скидайтеся і так далі, так далі, тому подібне. Він не може. А тепер я далі перейду.
Які можуть бути ремонти після капітального ремонту? Я взагалі в шоці.
Ну от ми заходили. Ми заходили.
Там проблемна залишилася та група, де
Облаштована спальня.
не реконструювали спальню із малесенькими
Там треба, виявляється, тепер весь ремонт, який зробила Людмила Васильівна, 4 кімнати,
Ні.
спальничками.
треба всі перегородки розваляти і зробити наново. Ну я не знаю, як тоді робили.
За пропозицією самого садочка тоді планувалося відкрити групу цілодобового перебування.
Та ні.
І вона й записана в статуті садочка, да? І казали, що у нас є така потреба, іноді звертаються батьки, які їдуть в відрядження, у нас багато молодих сімей, і треба, в нас у Берегині є ідеальні умови для цього. У нас є невеличкі спаленки, залишимо, хай вони залишаються. Нема питань, є у вас потреба, є таке замовлення, залишили оці спаленки із перегородками. І я вважаю, навіть якщо цих три кабінетики залишилося дитячих спальні, то їх можна використати під такі спальні.
Ні, так тоді мене питання. Ми витратили бюджетні кошти, подавали, виявляється, пропозиції.
Ну, ця група, ну, не реконструювалася тоді.
Дитсадок, завідуюча, так для мене ще питання. Вона, значить, повинна зробити її за власний кошт. Якщо вона така була розумна, такі ідеї запропонувала, зараз вони переробляються, так я вибачаюсь, там не 2 гривні.
А зараз вони, да, вони
Там кабінети цілі зроблені, там треба все переробляти, повністю зносити все. Я правду кажу, Тетяна Анатоліївна?
Ну так я тоді не розумію, як ми
Жалко було
Ні, на
витрачаємо кошти.
тих всіх душових кабін, які там є, жалко було тих туалетів, які там зроблені були.
сьогоднішній день
Зараз у наших людей таке чувство справедливості з'являється, наче ви фінансуєтесь мільйонами, розумієте? І це теж правда, я це ж розумію. Тому я на жоден дитсадок в житті не наїжджав, тому що я знаю, що мало коштів. Але тепер скажу друге. Ви всі були на сесії. Я буду ініціювати на наступній сесії рішення міської ради про заборону збирання благодійних внесків будь-яких в дитсадках та школах. Поясню чому. Бюджет виконується на 160%. Бабла отак. Ви мене чуєте, да? Отак. Я думаю, хватить будувати фонтани, парки різні.
та його й не збудувати.
Послухайте мене.
Морги.
А спитати, скільки грошей там закопано? Я вам розкажу, і хто прийняв участь, кому перекрив. Не треба розказувати. Давайте, сьогодні люди просять, ну я розумію, що це не дуже подобається, але у нас гроші є, давайте пишіть пропозиції. Я хочу бачити, як на наступній сесії ми за 5 мільйонів не будемо додатково ще давати на морг. Мені смішно. Мені смішно, що ми будуємо не терапію, не неврологію, бо я в ній лежав і там, і там. Я не в Київ поїхав, не за кордон десь поїхав. Я лежу там і їв той борщ, і знаю, який той смачний борщ без будь-якого м'яса, і навіть без олії чи без жиру. Але люди добрі, я вважаю, не це треба робити. Сьогодні можна 2 мільйона було виділити. І вибачте, в школі в мене теж вопроси. По 2 мільйони виділили, хотів 3 виділити. І не на чердак, не на ремонт чердака, а на ремонти класів. У мене є вопроси. Тобто, якщо я щось добиваюся, добиваюся за вашу зарплату. І я прошу Людмилу Васильівну зі мною на наступну сесію виносити питання часткової або повної компенсації житлово-комунальних послуг всім вчителям і вихователям. Бабла отак, тепломережа наша. Ми маємо право. Люди добрі, зимою людям жити не буде за що, і вам в тому числі. І мені. Ви знаєте, що планується ще подорожчання води? 16 гривень уже в два рази більше, ніж в Києві, ще планується. Так я вибачаю, скоро ми воду будемо бутилками носити. Ну це реально правда. Це сумасшедші гроші. Йде, вибачте, я не знаю що. І хтось каже, там нова влада до цього довела. Довели всі 25 років, хто керував. Тому що нічого не робили взагалі. І ми забули, що Янукович звідси вивіз декілька камазів бабла. Тому треба згадувати теж, в чому хто виноват. Але виходити якось треба. Зрозумійте, сьогодні люди стають ще жорсткіші, тому що грошей немає. Не люблять так само і мене. Ви що думаєте, депутат не получив? Ти куди дивишся? Ти більше всіх балакаєш. Чого ти не слідкуєш? Я кажу, що мені бігати дитсадки перевіряти?
Ты договариваешься.
Да, ти завжди з усіма договарюєшся, покричав, договорився. Я такий же, як і ви, такого суспільстві живу. Мені неприємні ці речі. Але люди добрі, треба думати, як іти далі, що робити далі. І якщо завідуюча вміє домовлятися і вміє розмовляти, то ну немає скарг. Але скажу інше, люди добрі. Я задав простий вопрос, якби я був така падлюка велика. Скажіть мені, будь ласка, чому 100%? 100% всі ті, Хто влаштовується в дитсадки, а цей факт не треба доказувати. Всі, хто заплатив благодійні внески, всі 100% поступають в дитсадок. А ті, хто ні, то ні. Ну це ж не може бути, що всі 100% благодійні внески. Розумієте мені чи ні? Факту доказувати не треба. Я скажу.
Я не знаю, після стількох зустрічей з усіма, коли сказано ніяких внесків при поступанні в садочок, якщо ще хтось з цих людей бере і ставить ці умови, то ви знаєте, їм не місце займати посаду завідуючого садочку.
Мало того, і місце.
Я вважаю, не місце, тому що я не знаю, скільки ще треба проводити нарад, скільки треба писати протоколів, скільки видавати наказів, щоб заборонити цей момент.
Тут у березні 13-го року садок поставлено на баланс. Дві праски, картина, 6 стільців дитячих, холодильник, ксерокс, 2 столи. Велике надходження в квітні, 40 комплектів постільної білизни, 20 матраців, 20 подушок, 40 ковдр, 50 рушників, 10 рушників кухонних, 10 шаф для роздягання, 8 стільців, 20 стільців, дитячі різні стільці, шафа для горшків, 20 стільців знову дитячих, лавочка, 10 ліжок дитячих, ліжко для ляльок, мийка ігрова, полиця, стелаж спортивний, шафа лялькова, 9 шторів, стелаж для ігр, 2 шафи для одягу і так далі, і так далі, і так далі.
Це все купили батьки, так? Це все купили батьки.
Да, це куплено
От, шановні бюджетники,
і воно поставлене все на приход.
я вас почув.
Да.
Оце все купили батьки. Та ви їх на руках повинні носити, ви розумієте?
Да, ми так і робимо.
Людмила Васильівна не дасть збрехати. За оце все, це замість того, щоб ви прийшли на бюджет і сказали, нам не вистачає, да? Прийшли і зробили батьки. То до кожного батька за руку здороваться і дякуємо. Це, ну, я ще раз кажу, я працював у Приватбанку, і це клієнт, це ваші клієнти, і в мене були клієнти. І коли клієнт був незадоволений, да, я можу сказати керівництву, я добре працюю, в мене добрі показники, все. І він мені може сказати, що Олег, да, ти добре працюєш, але якщо клієнти незадоволені, то треба задуматися. Ти можеш бути гарний професіонал, але ти повинен робити з людьми. Ви робите з людьми, і люди до вас тягнуться і приносять ще гроші. Помімо, як Тетяна Анатоліївна сказала, каже, що ви ж для своїх дітей це все робите. От, а я згадав, Маргарет Тетчер сказала, що немає ніяких бюджетних коштів, немає державних коштів. Є кошти платників податків. Значить, вони платять податки і потім ще приносять свої благодійні внески. Вони повністю содержать вас, платять вам зарплату, роблять ремонти і все остальне.
Заведеш своїх дітей, будеш по-другому говорити.
Ми це знаємо.
Да, ну.
Мовчи.
Ні, я хочу сказати, в нас дуже часто бувають різні такі моменти, розумієте, коли І в цьому році ми розбирали, коли відкривається десь щось до якогось свята, і приходять батьки, каже, от завідуюча мені замовила нашому батьківському комітету от саме такої якості ляльки купити.
Людмила Васильівна, можна я по накладних?
Вони дуже дорогі, чи можемо ми дешевші? Кажу, звичайно, можете. Да за любу іграшку, за любу ляльку ви, завідуючі, повинні, отак, як ви кажете, на руках носити.
Ні, Людмила Васильівна, є Держсанпін, усе має хоча б висновок мати.
Ну було це. Держсанпін, але вибачте, ну не ті вже такі шикарні ляльки з м'якими руками, ногами, які б там в любих позах можна посадити, поставити і все на світі.
У нас одна єдина вимога – санітарно-гігієнічний висновок.
Отож, головне, щоб та іграшка гарно милася, витиралася пилюка, а не збиралася
Все. Була там
Я підтримую Людмилу Васильівну, тому що є житомирські носки, да, і є Дольче Габбана.
там усе.
І то, і то хлопок. Вибачте, ті стоять 30 доларів, і ті стоять 20 гривень. І ті, і ті придатні.
Тому ми я вважаю, що дошкільні садочки, так, є проблеми. Потреб людським немає межі. Ми постійно, якість підвищується. Але сьогодні в нас садочки одні з найкращих в Україні. І недаремно в нас освіта найкраща в Київській області. І це завдяки вашій спільній роботі з батьками.
Людмила Васильівна, а я прошу завідуючим більше грошей виділяти не на морги, а виділяти на дитсадки і школи, щоб ще краще були.
Але я хочу сказати, Ярослав Миколайович,
Ну че, ну кому? Ну отако з руками протягнутими стають і з батьків збирають.
сонце, я зараз глибоко переконана, що ми оцей момент протягнутої руки можемо абсолютно зробити перерву. Абсолютну перерву на оцей момент протягнутої руки, тому що забезпечені.
Бо всім забезпечені.
А ті витрати, які потрібні на поточні витрати, за кошти міського бюджету абсолютно кожен заклад здатний утримуватися, і ці кошти виділяються.
Всім.
І слава Богу, проблеми через казначейство сьогодні в оплаті не існує. Ну і якщо в когось ще якісь запитання, пропозиції, зауваження, будь ласка.
Людмила Васильівна, батьки мене попросили запитати по факту тому вопіющому, який був в ДНЗ Берегиня. Значить, сказали, що там є група з 45 діток, ходить тільки 27, але ліжечок було 24. І коли ложили дітей спати, троїм батькам, троїх діточок позвонили і сказали: заберіть дітей, бо немає де спати. Люди приїхали, тут, хто зайнятий був, хто на роботі, приїхали, забрали цих дітей, троїх. Я хочу спитати, ви знали, що була така проблема? Не знали.
Ні, ні. Для мене це невідомо.
Світлана Степанівна, ви казали управління освіти, бо це питання обсуждалося і це є на відео. Якщо ви не полінитесь і подивитесь 2 години цього відео, то добавтесь до мене в друзі в Фейсбуці або просто напишіть Романов Олег. Я вам скину ссылку, де є повністю відео. Да, там кусками, але там повністю 2 чи 2,5 години. Ну, Тетяна Анатоліївна бачила, що я все документував. Оце я хочу вам сказати, Людмила Васильівна, що був такий факт. От, що дійсно 27 діточок, 24 ліжка і троїм.
І внизу та група, виходить, ті стояли просто ліжечка, да і все, да? Ну, вони задіяні були? Ну, от там, де ми заходили, де ту групу переобладнали.
Ну, якщо це говорилося про навчальний рік, то там була ще старша група.
Ну, тобто вони вільні не були.
Функціонувала. Вони вільні не були.
Ну, а ви не пам'ятаєте число, коли це було, у вас це не зафіксовано. Це дуже просто перевіряється по відвідуванню
Ну, такий факт був, Світлана Степанівна.
Ні, я знаю, що було 27 дітей.
дітей.
І дівчата сказали, що батьки прийшли і забрали дітей.
Ні, ну що ви обманюєте, як це сказали в присутності вас?
Ні, справа в тому, я не знаю, чи вони телефонували, чи ні. Цього питання я дійсно не знаю.
А запишіть, будь ласка, на контроль дізнатися число,
Я дізнаюся.
Проведіть розслідування.
да, розслідування, число, батьки і хто дзвонив, хто був тоді вихователем цієї групи. Це дуже важливо.